Всього шість команд треба для того, щоб собака була вихованою ваша. Які це команди? Це команда «Ні», це команда «Пішли». Стоп команда і до мене. Це команда поруч і чекати. Цього достатньо для того, щоб виховати вашу собаку і щоб ваша собака нормально залишалася вдома, не гавкала на дзвінок на гостей, ходила в туалет на вулицю, а не вдома, не підбирала, не стрибала на людей, не агресувала на дітей, людей, собак, не вибігала на дорогу, навіть вміла гуляти без повідка, без частих нагадувань команди «ні», да, щоб вона цього не робила, вона буде спокійнесенько гуляти, чемненька, як оці дворові собаки наші. Ем, ви повинні зрозуміти, що послідовність цих команд теж дуже важлива. Тобто вам треба починати не з команди там, до мене, да, або е, поруч, а з команди «ні». Тому що команда «ні» – це основа команд стоп, поруч е, і чекати. І вам треба починати ще з другої команди, це команда «пішли», тому що е, якщо ви створите команду «пішли», то команда до мене теж створиться автоматично. Тому ваша задача перший тиждень, два-три працювати з собакою максимально з двома командами. Це «ні» і «пішли». Просто працюйте і вдома, і на вулиці з цими двома командами. Ви починаєте, звичайно, вдома. Вам треба вдома спочатку вистроїти з собакою відносини так, щоб ваша собака чула ваше «ні». Яким чином це створити? Ви повинні починати робити зауваження не за те, що собака гавкає на дзвінок або там гризе провода, а за те, що вона по відношенню до вас нагліє і залазить на голову. За ці речі ви повинні ругати. Коли вона підходить, ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, це наглі речі, які апріорі треба завжди ругати, щоб вона не нагліла на вас, а потім на інших людей, дітей, гостей. Бо вона таким чином створює відносини з вами, тире з іншими учасниками соціуму. Тому цю наглість ви прибираєте, ви просто ругаєте, не дозволяєте їй це робити. І робити зауваження треба а, так, щоб собака опускала хвоста, ходила, ображалася. І через хвилиночку можете її підізвати, посюсюкати, трошки розслабити, да, зробити масаж, якщо вам дуже шкода її. Але індикатор того, що ваші ні працюють, увага, це опущений хвіст, ображена мордочка, да, опущена, зіває вона, облизується, з-під лоба дивиться. Це правильна мова тіла собаки на ваші зауваження. Так само вона робить і на зауваження інших собак. Тому це норма поведінки. Не переживайте, не жалійте, я ж кажу, посісюкайте через хвилинку, якщо вона це зробить. Далі, якщо ви це створили команду «ні» за свої кордони, да, за те, що вона нагліє по відношенню до вас, ви таким чином створили свою силу, лідерство, авторитет. Тепер ви, як е, лідер вашої зграї, Е, можете впливати на собаку шляхом ні. Тепер, після цієї команди ні, ви повинні відпрацювати ті проблеми, які у вас є вдома. Собака гавкає на дзвінок, класична історія. Поругайте її, щоб вона до гостей відносилась добре, як до друзів, а не гавкала, нападала. Просто це команда ні. Да, ругайте, ругайте її, провокуєте, да, за те, що вона гавкає на гостей, на шуми. І все, і вона це перестає. Як тільки ви виправили проблеми вдома, ви повинні далі працювати з командами цими на вулиці і з проблемами. Тобто обов'язкове, обов'язкову річ, яку ви повинні зробити, це виправити вдома проблеми. Тому що якщо вдома ваша собака не опускає хвоста на ваше ні, на вулиці немає сенсу розпочинати, тому що вдома і закладується фундамент відносин, хто є ви, да, по відношенню до собаки. Тому попрацювали вдома, ідете на вулицю. І на вулиці ви попрацюєте максимально з двома командами. Це команда «ні» і «пішли». Команду «ні» можна відпрацювати спочатку без збудників-подразників. Це, наприклад, ви розкидали їжу. Розкидали їжу свою, починаєте робити собаці зауваження кожного разу, коли вона підбирає. І кожну прогулянку це робите. Розкидуєте, ругаєте, ругаєте, розкидуєте. Результатом цього собака повинна просто нюхати їжу і відходити собі далі. Це і є класні зауваження, де ваша собака опустила хвоста і вже не підбирає. Це вже добрий початок. Далі ви можете піти, наприклад, до голубів, до кошок, якщо ваша собака бігає за ними, і там її поругати, щоб вона опустила хвоста і не бігала за ними. Далі ви можете вже їй поробити зауваження, якщо вона на вулиці якісь там на собак, наприклад, агресує, гавкає, летить, дуже напирає. Да? Поробіть зауваження навіть в цих збудниках. І якщо ви поробили зауваження, і ваша собака нарешті почала чути хвоста опускати, а це треба час, да? Тиждень-два точно на вулиці попрацювати, супер! В цьому випадку е, у вас вже є результат, де ви можете переходити до відпрацювання інших команд. Е, команду «пішли» ви також відпрацьовуєте з командою «ні» паралельно. Яким чином? Ви просто рухаєтесь від собаки, мотивуючи її своїм рухом. Тобто ваш рух і є мотивація йти за вами. Якщо вона не йде за вами, ви можете їй е, сказати «пішли, пішли», потягнути повідком і трошки заставити повідком. Що робити? Ви лідер, ви ведучий. Якщо ваша собака летить за собакою, летить в кафе, кудись там е, на перехрестя йде туди, куди вона хоче, тут ви просто робите зауваження. Кажете «ні», а потім кажете «пішли» і мотивуєте рухом своїм. Отаким чином відпрацьовуєте «пішли». І ідеальний результат, коли собака часто дивиться на вас, слідкує за вами, вона сама е, іде дуже добре за вами. Да? Тобто, ну, ви зрозуміло, що треба спочатку нагадувати. Пішли, пішли, сюди, сюди, папа, можете хлопати себе, да, по нозі, пішли, пішли, сюди, сюди. Е, і через тиждень-два таких відпрацювань, повірте, ваша собака вже тягнути повідок не буде, буде ходити, часто дивитися, куди ви йдете, за вами буде ходити. І в цьому випадку через тиждень-два ні пішли, ви можете відпрацьовувати інші команди. Інші команди відпрацьовувати дуже легко, якщо у вас є ні і пішли.
Тому що якщо у вас є пішли, то автоматично команда до мене буде працювати. Тому що команда пішли, по суті, е, команда пішли, по суті, та ж сама, що і до мене, розумієте? Тому що собака йде за вами або поруч біля вас, да? Тому кажете до мене, да? Вона біжить в вашу сторону, ви повідком чуть підтягуєте, підзаставляєте її, щоб вона до вас підійшла. І без смаколиків, без емоційної похвали сильної можна хвалити, але без смаколиків просто молодець і йди гуляй. Да? Тому що на вулиці ви повинні бути серйозними, спокійними, бо це і є спокійність, серйозність, ваш, ваше лідерство, ваш спокій, ваша сила. Бо чим більше ви спокійні, тим краще собака чує і слухає вас. Чим ви емоційно нестабільні, постійно сюсюкаєте, емоційно кричите на собаку «Вау!», тим гірше вона буде вас слухати, і ці команди точно не будуть працювати. Тому тримайте баланс, вісімдесят відсотків ви спокійні, серйозні. Далі. Команду «Стоп» дуже легко. Собака виходить на дорогу, ви кажете спочатку не «стоп», а «ні». На те, що вона йде на дорогу. Тримаєте її повідком і потім приговарюєте команду «стоп». Все. Да? Е, вона знову вибігає, ви знову «ні», відтягнули її, «стоп» і відпускаєте повідок. Важливо відпускати повідок. Все, попрактикуйте, команда «ні» і «стоп» буде працювати. Потім «ні» не треба казати, просто кажете «стоп», бо воно закріпиться у собаки. Так само і поруч чекати. Якщо собака обганяє вас, вашу ногу, ви кажете «ні», відтягуєте повідочком, відпускаєте повідок, щоб вона думала, і кажете «поруч». І так відпрацьовуєте спочатку без збудників, без подразників, а потім з людьми, з собаками і з дітьми. І команда чекати. Як тільки собака уходить з місця, з якогось, коли вам не треба, щоб вона уходила, ви просто кажете їй «ні», штовхаєте тілом за ошейник, за повідок на те місце, де вона повинна стояти, сидіти. І кажете «чекати». І уходите знову від неї, вона знову йде «ні», штовхаєте тілом, чекати на те місце, де вона буде. Все. Потім «ні» приберете, залишиться тільки чекати. Друзі, це більш детальний розбір того відео, що я створив хвилинне. Як же ж е- створити всі шість команд? Але пам'ятайте, якщо у вас не вийде, е- пишіть мені в особисті, на особисте заняття або на марафон, долучайтеся, ми там з вами все пройдемо, і ви будете в шоці, як все класно працює, як я вам тільки що розказав.